Триває підготовка позаміського дитячого оздоровчого табору «Орлятко» до сезону оздоровлення. Дата прийому табору 4 червня, рівно за 10 днів до першої зміни.
Відпочинок день 17:00.
Щоденно у таборі працює 35 людей, направлених центром зайнятості та господарча група відділу освіти.
Закладі оздоровлення «Орлятко» 14 табору а ще таборі та Покровському і Спальному районі.
Вже закуплено необхідний інвентар, зокрема 78 штор, 30 матраців, 150 комплектів постільної білизни, 70 тумбочок та 24 ліжка.
Сьогодні забезпечено оздоровлення та відпочинок дітей, а саме дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Розроблено план підготовки табору, вже виконано певний об'єм робіт.
Проводяться роботи по підведенню водопостачання та <clears throat> вбиральні корпусу «Космос». Укладена угода з РайСЕС на проведення дератизації приміщень табору. Укладені дефектовочні роботи по технологічному обладнанню.
На даний час триває перевірка систем водопостачання, ремонт меблів, підготовка технологічного обладнання та інше.
11 400 дітей та малозабезпечених
До 20 травня табір повинен бути готовим на 90%, а за 10 днів до початку сезону оздоровлення його прийматиме спеціальна комісія.
90% дітей, повинних
Нагадаємо, як повідомлялося раніше, улітку 2012 року планується оздоровити 570 дітей. Вартість путівки складатиме 2254 гривни 14 копійок.
70 базі закладу освіти та позаміських дитячих закладів базі дошкільного навчального закладу театру та таборах.
А для працюючих батьків частину коштів компенсуватиметься через соцстрах, і вартість путівки для них складатиме трохи більше 1400 гривень.